Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Продовжуємо говорити про те, що відбувається в тимчасово окупованому Севастополі, на тимчасово окупованому Кримському півострові. Нагадаю, що Збройні сили України нанесли удар крилатою ракетою по штабу Чорноморського флоту. А поки ми знаходимося тут в прямому ефірі, ми отримуємо нові відомості, нові деталі. От серед іншого, командувач повітряних сил зе ес у Микола Олещук подякував українським льотчикам за відпрацювання по штабу Чорноморського флоту ер еф. Також він висловив сподівання, що наступного, за наступного удару російське пе пе о знову не підведе Україну. Ну от такий іронічний коментар з боку командувача повітряних сил. А про це будемо і не тільки, звичайно, говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Володимир Заблоцький, військово-морський експерт видання Defence Express, капітан першого рангу у відставці. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Ну от ми розуміємо, що це дуже-дуже гарячі новини, і ми бачимо таку двоходівочку, якщо можна так її назвати. Пам'ятаємо, що двадцятого вересня вранці а, зе ес у повідомили, що завдали успішного удару по командному пункту Чорноморського флоту поблизу Севастополя, там таке селе, село Верхньосадове. І от сьогодні близько дванадцятої, я так розумію, за київським часом, по основному штабу в Севастополі, так, по основному штабу, по основному командному пункту Чорноморського флоту. Як вам така двоходівочка?
Ну, нормальна двоходівочка. Справа в тому, що це слід розглядати як такий ланцюжок безперервний, який почався ще після визволення острова Зміїний. Поступово, поступово ми робили своє, ми спочатку відтіснили противника, змусили його тікати, робити жест доброї волі, притиснули його до узбережжя Криму, а зараз поступово витискаємо його з цього узбережжя на, на схід. А робиться це, <clears throat> ну, скажімо так, кількома засобами у відповідності до теорії дистанційної війни майбутнього, яку ми успішно вживаємо тут і використовуємо, ну, для нашої перемоги. Удари по штабах пройшли після того, як була нейтралізована П П О противника, ті ж самі С чотириста на Тарханкуті біля Євпаторії, це слід зважати на це. І лише після цього наші, скажімо так, носії, бомбардувальники носії ракет Скалп або Шторм Шедоу змогли наблизитись ближче і е, випустити ракети. Тобто зона, скажімо так, пуску була наближена ближче до узбережжя Криму, і е, противник в останній момент, якщо і бачив, то реагувати вже не, не міг чим. До того ж, ну там багато чого було зроблено, щоб ракети досягли своєї цілі. А, а чому штаби? А тому що це мозок флоту, не треба його применшувати, його значення, він дошкуляє нам своїми ракетними ударами. І почали з Верхньосадового, це З К П, так званий, запасний командний пункт, звідки фактично здійснювалося управління всіми ракетоносіями і взагалі усіма кораблями. А я хотів би зазначити, що кораблі після того, як виходять на завдання, вони, скажімо так, контролюються, їх дії, ну і звітність і все таке інше, зв'язок підтримується саме з командним пунктом, а це система зв'язку, система прийняття рішень, оперативний черговий і так, таке інше, які ну, дають поради, які, ну, в курсі справи, що корабель робить, де, і дають йому відповідні команди і таке інше. Так ось у Верхньосадовому була на момент враження була дежур, дежурна така чергова зміна на чолі з адміралом, вищими офіцерами штабу Чорноморського флоту. Є деякі дані, які підтверджують, що вона була просто знищена там всередині бункеру цього. Ну, але це таке, може вони таких адміралів ще десь привезуть з інших флотів, але було знищено дороговартісне обладнання зв'язку, це, ну, таке вже, яке неможливо відновити дуже швидко, а тим більше в умовах, в яких перебуває Росія. Тоді вони перевели, ну, режим управління флотом знову в Севастополь, ну, в ту садибу, в якій перебуває штаб Чорноморського флоту, яку ось вночі розкололо ракетою навпіл, яке загорілось, і про яке зараз ми не можемо, <laughs> радіємо, не можемо нарадіти, як то кажуть. Ну, а це, в свою чергу, зводить на нівець спроби якось здійснювати управління кораблями і силами флоту. І взагалі це ж йдеться не лише про море, але та і, і сили флоту на, на суходолі. Це аеродроми, там п'ять аеродромів, з них два флотських. А це морська піхота, яка там десь намагається воювати з нами. Це і кораблі в Азовському також морі. А нагадаю, там з З початку серпня створено військово-морський район Азовський зі штабом у Маріуполі. Туди, до речі, перекинули подалі від Севастополя три великих десантних кораблі. Ну, ось якось так воно працює. Зараз після знищення і, і не лише штабу, а й апаратури зв'язку у противника будуть серйозні проблеми.
Пане Володимире, дуже вам вдячний за таку дуже докладну аналітику. Ви от провели, як це сказати, лінію, починаючи від звільнення острова Зміїний через цю операцію наших спецпризначенців на мисі Тарханкут. Це вона ще спецоперація, до речі, називалася «Пробудження сили». Мені здається, також дуже символічно, зважаючи на те, що відбувалося далі, і атака на Севморзавод, і звільнення цих так званих вишок Бойка, ну цих платформ в Чорному морі, ну і от зараз ударах по штабах. З того, що ми знаємо з просто інформпростору, так, от місцеві отам в окупованому Севастополі повідомляють, от зараз ця новина з'явилася, про те, що пункти швидкої допомоги просять розмістити у лікарнях близько сорока поранених офіцерів. От після цього удару по штабу Чорноморського флоту самі окупанти повідомляють, що у них там один загиблий, знову ж ніяких деталей немає. Ви вже сказали, ну, можливо, так іронічно, про те, що от якщо там і знищили цього адмірала в запасному командному пункті, то привезуть ще. А що, чи багато от таких адміралів, чи багато таких морських офіцерів у Росії, які розбираються в, в Чорноморському флоті, чи є якісь особливості?
Ну, ви знаєте, справа в тому, що штабна робота має свою специфіку. А оператори штабу флоту – це фахівці, які готують не один день. Це, як правило, <clears throat> колишні корабельні офіцери, які знають специфіку корабельної служби, бо вони ж їм звітують командири, ну, під час виконання якихось завдань десь там далеко. І вони мають приймати рішення, мають давати поради, кваліфіковані поради. Це, як правило, адмірали, капітани першого, другого рангу, щонайменше. Це фахівці своєї справи, які знають і техніку дуже добре, і розбираються в політиці, в тактиці і таке інше. Тобто це фахівці, втрата яких, ну, вона, вона вимагає, ну, такої ретельної роботи, щоб замінити. Кого, будь-кого туди не поставиш, це так само, як авіадиспетчер. Це ж, ну, розумієте, якщо літаки <laughs> треба приймати, вони мають літати на різних ешелонах, рівнях, висотах, тощо, тощо, по черзі сідати, по черзі злітати з однієї тої самої смуги, це ж дуже відповідально. Так само і тут. А тим більше, що вони координують е, ракетні удари по території України. Як ми бачимо, останнім часом тут е, флотський компонент не використовувався. Можливо, щось там у них вже не спрацювало і, і може і не буде працювати, будемо сподіватися. Ось якось так воно виглядає.
Зрозумів вас. Ну от, знаєте, я ще хочу поговорити трошечки про символічне значення. Звичайно, що головне, що ми маємо зараз, і ми впевнені в тому, що наша розвідка мала дані, хто, що і коли там знаходиться. Я тут вже неодноразово в ефірі повторював, що, мабуть, не просто так було обрано близько дванадцятої години, так, бо ці офіцери протверезіли і прийшли на свої місця, і отам до них прилетіла українська, ну, може не українська, але яка різниця, українська, українська вже ракета. То про символічне значення ми ж розуміємо, що ця будівля а, в центрі а, Севастополя, так, що це ще й російська скрепа, що ніколи ж Чорноморський флот ніку, нікуди не виїжджав з українського, до речі, Криму, так, у Севастополя завжди був якийсь особливий статус. А чи можна оцінити скрепні втрати нашого ворога таким чином?
Ну, свого часу в Севастополі там навіть шуткували, що що таке Севастополь? Севастополь – це українське місце російської морської слави, так говорили. Ну, слави там ніякої за ним не було, скажімо відверто. І скрепність цього міста, воно, ну, дуже-дуже великою мірою така собі надута, скажімо так. Бо якщо розібратись, Севастополь завжди, завжди брали всі, хто на нього наступав, а всі, хто його захищав, завжди програвали. Це було спокон віку і, ну, це не є таємницею. Зараз відбувається такий самий процес, який був і під час громадянської війни, і під час тої ж оборони Севастополя вісімсот п'ятдесят четвертого року. До речі, після цього Росія була позбавлена права мати флот на Чорному морі. Я думаю, що ми використаємо цей досвід. От, ну і зараз воно так само скрепність, от, ну, як і, як і взагалі багато чого в російській пропаганді, і їхній краденій історії, і багато чого запозиченого і вкраденого в інших народів. Ну, не дається їм жодних сподівань на те, що вони утримаються і що, ну, взагалі флот їхній матиме якісь шанси на майбутнє. Ось якось так воно.
Ну, ви вже сказали от на самому початку нашої розмови про те, що, ну, якщо аналізувати дії наших Збройних сил, то ми можемо говорити, а, що, ну, тактика в тому, щоб витискати а, окупантів з західного узбережжя на схід. А, що нам потрібно зробити? Ну, от, чи можна, ну, хоча б приблизно уявити собі, що нам треба зробити для того, щоб дійсно на заході Кримського півострову, на заході от цього узбережжя їх не було?
Ну, справа в тому, що їх на Заході не так вже і багато і залишилось. А, а якщо за великим рахунком, то послаблення йде саме з Заходу, бо е, вибита П П О. П П О вже не працює, якщо ми е, нашими літаками, які перебувають майже на межі зони ураження С чотириста колишнього, е, пускають свої ракети. А далі буде, як то кажуть, п'ять аеродромів на півострові, вони постійно перебувають під обстрілами. Вони втрачають літаки, вони втрачають запаси пального, Б К, як то кажуть, в армії. Вони втрачають можливість оперувати з цих аеродромів, бо уражаються також злітні полоси, смуги, ну і таке інше. А знищення аеродромів – це нейтралізація П П О, це нейтралізація авіації, яка працює на Південному фронті проти наших частин, які ведуть наступ. Тобто це, ну, сприяння визволенню Криму. А нагадаю, що тенденція йде до того, що ми підходимо до Чонгару, ми підходимо до перешийків, і невдовзі, ну, це буде мати ще більше значення. Ось так воно відбувається. П П О, потім авіація, потім е, наші зайдуть з, з кількох боків одночасно. Ну, хто знає, може і з моря щось там буде, ну, не можу сказати.
Ви маєте на увазі, що не, не просто, не просто так окупанти там рили якісь окопи саме вздовж узбережжя, тобто все-таки вони передбачають.
<laughs> Це таке діло. Хотілося б. Ви знаєте, ви знаєте, тут є така історична алегорія. Свого часу німці, коли наступали в сорок першому році, вони дуже вдало підсунули Сталіну, спочатку адміралу Октябрьському, який Філіп Октябрьський був, такий, ну це псевдо, він на, насправді Іванов. Дезінформацію, що нібито буде готується німецький десант морський з моря на Крим. Морський і повітряний на кшталт того, що було на е, Криті. Ну, це проковтнули і сили, які були на півострові, а сил було багато, їх роззосередили вздовж всього узбережжя. Почали будувати укріплення, почали туди авіацію, гармати, все таке інше. А німці вдарили з перешийків, навіть не маючи танків. У них не, у Манштейна не було танків, це правда. От, вони працювали малими групами е, з, з, під прикриттям самохідних установок САУ вісімдесят вісім міліметрів всього калібру і авіація. І поступово вибили е, перевагу цю, ну, умовну перевагу, бо сили ж розкидали по Криму. Ну, це і дало можливість поступово прогризти оборону на перешийках, і Червона армія побігла. Вона насправді побігла, і нічого ніхто не мог зробити, бо, ну, стояти вони не могли, бо Таке діло. Ну, ось таку тактику приблизно зараз З С У використовує при прогризанні цієї міцної, як кажуть, лінії Суровікіна. Ну, от ми також використовуємо малі групи, щоб не було коли стріляти артилерії, вибиваємо арту, вибиваємо авіацію, те, що ми вже згадували, і П П О в Криму. Ну і ця справа йде до того, що противник буде робити жест доброї волі. Ми все для цього робимо. Як кажуть мої знайомі, причетні до цього, ми, З С У працює на лікування за методом Залужного без наркозу.
Ха-ха-ха. Це добре, це треба запам'ятати. Лікування за методом Залужного без наркозу. Добре, ми їм пропонували різні варіанти, бачите, вони не хочуть, не, не, не хочуть підкорятися цьому лікуванню. Добре, просто я ще, знаєте, про що згадав? Ми, звичайно, так захопилися таким потужним і дуже яскравим цим ударом по штабу Чорноморського флоту в Севастополі, але були насправді повідомлення про так звану роботу П П О і на інших локаціях, так, в інших точках в Криму, і в тому числі в районі аеродрому Бельбек. От просто ви говорили про аеродроми, тож почекаємо, можливо, у нас будуть якісь підтвердження щодо того, наскільки успішною були атаки і по Бельбеку також. Я ще звернув увагу, ви на самому знову ж початку нашої розмови говорили про те, що зараз Зе Ес У от веде дистанційну війну майбутнього. А чи можна стверджувати, що дійсно ті методи, які зараз використовують наші захисники, це щось таке, чого, ну, не бачили світові війни?
Так. Ну, розумієте, за великим рахунком можна назвати, що це взагалі все нове, але все нове – це добре забути старе. Я вже казав вам про тактику німецьких е, малих груп піхоти, які штурмували укріплення, а е, в Криму були потужні укріплення, хочу нагадати, і артилерія, і там е, корабельна артилерія, встановлені корабельні пушки були, гармати е, на перешийках, три лінії оборони, але німці її взяли. Ну, справа вся в тактиці, та, що за чим спочатку коняку, а потім воза, або спочатку воза, а потім коняку. Ось таке, на, на цьому рівні все вирішується. Ініціатива офіцерів на місцях багато чого вирішує, а ось у росіян це не працює. В них жорстка централізація, вони ну, не можуть. І багато при, таких прикладів ми бачимо в війні ще минулого року, як вони, та ж Чорнобаївка, згадати, да? Скільки, скільки було там обстрілів, а все одно.
Так, так, і вони перли, перли на одне те саме місце, і там їх знищували і знищували.
І перше, так само, да, та ж сама переправа в Білогорівці, де, ну, гармати, але в них по плану було саме там збудувати переправу.
Так, так.
Ми її знищили. Через, через день чи два вони знову на, на тій самій річці, на тому ж самому місці, ще, там ще догоряли танки з попереднього того спроби. А вони знову і знову лізли і лізли, аж доки все ми не поперестріляли. Ось ну, так, ну, таке воно, розумієте. Сказати, що ми щось таке нове, ну ні, але ну, кмітливість, вона, вона і в Африці, як то кажуть.
Але, пане Володимире, все одно все впирається в фіналі в цю незаконну а, побудову. А, йдеться, звичайно, про Кримський, він же Керченський міст. Тобто а, не, не дарма вони там бони ставлять, баржі затопля, топлять. Тобто всі розуміють, що якщо Кримського мосту немає, то окупантам там хана.
Ну, їм <laughs> хана в будь-якому випадку. І не, не якщо, а коли вже треба говорити. І це буде правильно.
Зрозумів. Пане Володимире, я вам дуже вдячний за вашу аналітику. Володимир Заблоцький, військово-морський експерт видання Defence Express, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.